Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з авторинку міста Біла Церква. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю підписати всіх на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Погнали! Ford Edge 2018 року випуску, пробіг 240 тисяч кілометрів, вартість 15 450 доларів, коробка автомат, повний привід, 3,5 бензиновий двигун на 280 кінських сил. Встановлене газове обладнання, витрати на 100 км 12 місто, 11 змішаний, 10 траса. Візуально виглядає відновленим, пошкоджень не видно. Удар був з передньої лівої сторони, але все відновили. Євротонування. Салон світла тканина з чорними вставками, мультируль. Volkswagen Tiguan 2014 року випуску. Пробіг 154 тисячі кілометрів. Вартість 13 900 доларів. Повний привід, коробка автомат, 2.0 бензиновий двигун на 200 кінських сил. Витрати на 100 км 12 місто, 9 змішаний, 7 траса. Встановлений фаркоп, євротонування. Автомобіль був в ДТП, відновлений. Чорний шкіряний салон, мультируль. Гарний стан його. Ssangyong Rexton 2007 року випуску, 246 тисяч кілометрів пробіг, вартість 6300 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,7 дизельний двигун на 165 кінських сил. Витрати на 100 км 11 місто, 9 змішаний, 7,5 траса. Встановлений фаркоп, всі вікна тоновані, встановлені також пороги. Є незначне пошкодження, розбита задня фара, салон тканина, дерев'яні вставки, мультируль.
Volkswagen Tiguan 2016 року випуску. Пробіг 101 тисяча кілометрів. Вартість 13 600 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун. Витрати на 100 км 12 місто, 9 змішаний, 7 траса. Бачите, чистий такий салон. Багажник, євротонування, пригнаний з США, світлий шкіряний салон з чорними вставочками, мультируль. BMW X3 2016 року випуску, пробіг 133 тисячі кілометрів, вартість 16 200 доларів, повний привід, коробка автомат, 2.0 бензиновий двигун на 245 кінських сил. Витрати на 100 км 9 місто, 7 змішаний, 6 траса. Євротонування, чорно-коричневий салон з вставками, мультируль. Volkswagen Taos 2022 року випуску, вартість 20 500 доларів, пробіг не вказали, повний привід, коробка автомат, 1,5 бензиновий двигун на 160 кінських сил. Витрати на 100 км 8,5 місто, 7,7 змішаний, 6,5 траса. Візуально в гарному стані. Інформацію про ДТП не скажемо. Всі вікна тоновані. Салон комбінований, мультируль. Jeep Cherokee 2018 року випуску. Пробіг 55 тисяч кілометрів, вартість 15 300 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.4 бензиновий двигун на 229 кінських сил. Встановлено газове обладнання. Витрати на 100 км 10 місто, 8,5 змішаний, 7 траса. Візуально в гарному стані. Всі вікна тоновані. Комбінований салон, мультируль.
Kia Sportage 2012 року випуску, пробіг 172 тисячі кілометрів, вартість 11 800 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 164 кінських сили. Витрати на 100 км 11 місто, 8,5 змішаний, 7 траса. Встановлено фаркоп, євротонування. Салон тканина, звичайна комплектація. Nissan Rogue 2016 року випуску, пробіг 160 тисяч кілометрів, вартість 15 750 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,5 бензиновий двигун на 170 кінських сил, встановлено газове обладнання, витрати на 100 км 9,5 місто, 8 змішаний, 7 траса. Відновлений. Пошкоджень не знаємо, де були. Одне, що є подряпини на пластмасі. Салон тканина, мультируль. Kia Sportage 2007 року випуску, пробіг 196 тисяч кілометрів, вартість 8300 доларів, коробка механіка, 2.0 дизельний двигун на 112 кінських сил. Витрати на 100 км 9,5 місто, 8 змішаний, 7 траса. Електропідогрів заднього скла. Всі вікна тоновані. Пороги встановлені. Салон тканина. Проста комплектація.
Nissan Rogue 2019 року випуску, пробіг не вказаний, вартість 14 550 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,5 бензиновий двигун на 170 кінських сил. Витрати на 100 км 10 місто, 8,5 змішаний, 7,5 траса. Салон чистий, багажник чистий, хромові вставки на бампері. Всі вікна тоновані. Салон тканина, мультируль. Такий сьогодні був огляд кросоверів з міста Біла Церква. Тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підпишіться на наш канал. Завжди будете в курсі виходу нового відео. Дякуємо за увагу, далі буде.